Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю судака взимку на балансир, оснащення і техніка лову. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Судака можна з успіхом ловити на балансир по льоду. Балансир здатний зацікавити цю рибу, якщо його правильно подати і змусити ефективно працювати. Тому риболовля не зводиться до того, що балансир просто опускається в лунку. Щоб зловити хижака, потрібно знати, як балансиром користуватися. При цьому потрібно знати характер поведінки риби, а також визначити з умовам лову. В даному випадку будь-які дрібниці можуть зіграти на руку рибалці або проти нього. Вирушаючи на риболовлю, потрібно визначитися з умовами лову, щоб отримати позитивний результат. Судак клює на маленьких риб, причому в нічний час ніж нагадує страх серед всіх його потенційних жертв. У судака прекрасний зір, сприяє виявленню дрібних риб самої темної ночі на глибині, тому від нього ховається практично неможливо. В зимовий період, коли всі процеси дуже сповільнюються, судак харчується, але дуже рідко. Тому клюнути судак може в будь-який час, незалежно від того, день чи ніч. Це означає, що він зголоднів і йому хочеться їсти. Піймавши і проковтнувши якусь рибу, він може знову опуститися на дно і поступово перетравлювати їжу. І все ж більша частина судаків були спіймані або вранку, або вечірні, або в нічні години. Це пов'язано з тим, що йому більше подобається полювати в нічний час або в сутінках, а ось в денний час зловити судака шансів набагато менше. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що ловити судака на балансир краще рано вранці або пізно ввечері. Знайти судака, який полює під льодом, не так то й просто. Потрібно бути готовим до того, що по льоду доведеться пройти не одну сотню метрів, пробуривши при цьому не один десяток лунок. Але і це не гарантує піймання судака. Спираючись на свій досвід і сподівання на удачу, достатньо знайти хоча б одного судака, який призведе до цілої зграї, і тоді успіх у риболовлі забезпечений. Що це дійсно здійснилося, потрібно наробити багато лунок і спробувати щастя в кожній з них. При цьому зупинятися в кожній лунці не більше ніж на 5-10 хвилин не слід. Якщо цей проміжок часу клюва не було, потрібно переходити до наступної лунки. Це доведеться робити до тих пір, поки не підійдуть покльовки. При цьому слід пам'ятати, що зимовий день короткий і все потрібно робити швидко. Шукати цю рибу слід в таких місцях, як на глибині, в ямах, на свалах, на флангах, у закоряжених місцях, у місцях повалених дерев або затоплених кущів. Судак воліє глибокі місця, такі як ями, а також свали, переходи у глибину. Його також дуже часто можна зустріти на флангах. Його улюблені місця – це дно з твердим або піщаним Підставою, де є рослинний камінь. Причому такі місця він любить не тільки взимку, але й влітку. Просто так, не займаючися вивченням характеру дна, водойми судака знайти дуже важко, а часом і неможливо. Тому сверлити лунки слід тільки в перспективних місцях, де, ймовірно, стоянка судака доволі висока. Яка глибина була судака завжди знаходилась біля дна і зовсім рідко піднімався вище. Цей характер необхідно враховувати при грі приманки. Піднімати балансир вище пів метра від дна немає ніякого сенсу. Щоб вибрати таку приманку, як балансир, не потрібні ніякої особливих умов. Головне, щоб було уявлення про те, як ним користуватися, що важливо при лові судака. Може так статися, що в перших невдалих спробах зловити судака на балансир відпаде бажання ним користуватися. І все ж, незважаючи на певні потрібні продовжувати набирати досвід, і результат неодмінно буде. Балансир – це досить вимоглива приманка до техніки застосування. Це говорить про те, що не слід користуватися і тим більше купувати дешеві конструкції. Успіх прийде, якщо принади фірмові приманки відомих виробників. Якщо навичок лову немає, то якісні балансири допоможуть швидко освоїти її. Як правило, фірмові вироби володіють непоганим уловистістю. У разі відсутності покльовок можна зробити висновок про те, що біля цієї лунки риби немає і потрібно міняти місце. У разі застосування дешевих копій дуже важко зробити такий висновок. Тут може бути кілька факторів, в тому числі і неякісна гра балансира. Один правильно зроблений балансир може коштувати десятки дешевих копій. Коли прийде досвід і вміння, то можна буде виділяти серед якісних примінників більш уловистими. Але це буде згодом, а для початку краще обійтися якісними приманками, які з кожним разом будуть вселяти твердість у своїх можливостях. Для цього можна придбати приманки такої фірми, як Rapala, Lucky John, Kusamo, Nike Master. Балансир завдовжки близько 7 см ідеально підходить для лову судака, хоча можна використовувати як менші, так і більші приманки. Балансири меншого розміру будуть залучати окуня, а приманки з великим розміром можуть не влізти в лунку. Такі балансири просто незручно буде користуватися. Що стосується розмальовки балансира, то вона не впливає на клювання судака, а ось форма і гра здатні зацікавити хижака. Це пов'язано з тим, що гра балансира відбувається на глибині, де ціла темрява. Судак може розгледіти будь-балансир завдяки своєму зору. Його в першу чергу зацікавить форма, що нагадує рибку, а також рух цієї рибки. Чим правдоподібніша буде гра, тим швидше вона зацікавить хижака. Як правило, рибаки використовують однотипні балансири, які гарантовано ловлять судака. Судак може з підозрілістю ставитися до одним із тим же моделями у зв'язку з тим, що хоч іноді, але потрібно змінювати конструкційні приманок, їх форму і забарвленість. Дуже часто судак може просто почати клювати з новинки.
Ловля судака вимагає застосування міцного і надійного вудилища. Це потрібно для того, щоб можна привести результативну підсічку в разі покльовки. Застосування м'якого кивка при ловлі судака зовсім недоречне, оскільки він не дозволить зробити цього через те, що у судака міцна і груба щелепа. Тому підсічки повинні бути міцними і впевненими. Для укомплектування снасті потрібна волосінь діаметром 0,5-0,25 мм. Немає потреби застосовувати повідець, оскільки судак не зможе перекусити волосінь. Він не потрібен ще й в тому, що може насторожувати рибу. Оскільки судака доводиться діставати з глибини, то і запас волосінні повинен бути відповідним. Для ефективності риболовлі слід постійно стежити за гостренням гачків. У разі їх затуплення можна спробувати загострити, тому що замість їх невдалості можна замінити лише середні трійники. Це пов'язано з особливості конструкції балансирів. Якщо не забувати точити гачки, то можна сподіватися на лов судака. Техніка лову судака на балансир. Багато рибалок, які використовують для лову судака балансир, стверджують, що основна техніка лову на балансир – це пауза різкої тривалості. Оскільки особливо це стосується новачків, які невпевнено працюють з балансиром і знаходяться в постійному пошуку техніку лову. Якщо під час гри балансиром робиться пауза, то є ймовірність того, що судак клюне, якщо він знаходиться поруч з приманкою. Тривалість паузи може досягати 30 секунд і більше, аж до однієї хвилини. Після ряду рухів балансира слід зробити паузу. Навіть при ідеальній грі приманки, але без паузи ніякої судак неї не зацікавиться. В такому випадку можна залишитися зовсім без улову. Справа в тому, що хижак атакує приманку саме в момент паузи. Неважко здогадатися, що під час зупинки потенційна жертва у хижака підвищуються шанси бути в видобутку. Це розуміють навіть судаки. Тому родзинкою техніки ловлі на балансир є якраз пауза. У зимовий період, коли риби малоактивні, більшість підійде не розмашисті рухи, а короткі та різні ривки довжиною від 10 до 15 см. Такі рухи повторюються протягом 1-2 хвилини. Якщо клювання не було, то можна застосувати іншу тактику. Якщо вона не дала ніякого результату, то краще перейти до наступного її лунки. Слід зазначити, що техніка лову на балансир досить багато і в кожного рибалки є своя техніка, якою він завжди користується. В даному випадку є величезні можливості для експериментів. Можна робити плавні підйоми аж до 1 метра і такі аж сплави спуски. При цьому можна не торкатися дна, а можна і постукати по дну. Під час стуків і підйомів можна виробляти дрібні або середні величини посмикування, в процесі якого формуються своєрідні сходинки.
Якщо час від часу стукати по дну, то можна залучити судака, що знаходиться на значній відстані, так як він без праці визначає, звідки виходять вібрації. При цьому з дна піднімається хмара каламуті, і судак обов'язково це помітить завдяки своєму унікальному зору. Незважаючи на те, що судак воліє перебувати в безпосередній близькості від дна, він іноді піднімається в верхні шари, якщо бачить, що є можливість поживитися там. Якщо покльовок немає на глибині, то можна спробувати підняти приманку вище і погратися нею. Можливо, що судак вирішив змінити своє місце знаходження і піднявшись трохи вище. Це може бути ще й тоді, коли на вулиці потепління або атмосферні умови сприяють цьому. Як вже було сказано вище, це слід визначати свій дорогоцінний час на знаходження біля однієї лунки. Азарт, звичайно, є. Є азарт, але потрібно думати і про результат. Близько 10 хвилин достатньо для того, щоб зрозуміти, що потрібно змінити лунку. Чим швидше буде проводитися пошук стоячого судака, тим більше можна розраховувати на успіх. У разі покльовки можна триматися до цього місця чи перебувати, облавлювати навколо лунки, не йдучи далеко від цього місця. Ця область може перебувати в діаметрі від 10 до 15 метрів. При знаходженні судака є велика ймовірність зловити не одну особину, а кілька. Хіба що судака може щось налякати, і він покине це місце, йдучи на інші в пошуках їжі. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк цьому відео. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.